Я не шістдесят чотири.
шістдесят чотири.
Протокол номер шістдесят чотири засідання земельної комісії. Так, від тринадцятого одинадцятого двадцять п'ятого дві тисячі двадцять п'ятого року.
Правильно.
Комісія в складі.
Леонід.
Заскочив.
Ле- Леонід Лутик, Лутик
Так він же ж каже, Лучик.
Лутіков Леонід Федорович,
Федорович.
Ковальчук Анна Сергіївна.
Ковальчук Анна Сергіївна і Соколовський Олег Миколайович. Всі останні відсутні. Слово надається
Да. Начальнику земельного відділу Старовойти.
на
По порядку денному сім питань у нас пропонується для розгляду на комісії з подальшим розглядом на сесії. Перше питання про затвердження документації землеустрою і безоплатну передачу в приватну власність присадибки наших. На, до нас звернулися заява шістнадцять чоловік про передачу земельних ділянок під нерухомим майном у приватну власність.
вас не видно.
Проект рішення двадцять один дев'яносто шість. Затвердити, затвердити технічну документацію землеустрою і далі перелік пішов людей.
Третього не видно.
Передати Петрик Катерині Степанівні земельну ділянку площею двадцять п'ять сотих, що розташована по селу Польова, чотири, село Далеко Новоукраїнського району, як власниці нерухомого майна.
Та надо
Ні, передати Копернику Віктору Володимировичу земельну ділянку площею десять сотих за адресою вулиця Тиха, двадцять чотири, як власнику нерухомого майна. Передати Сергієнку Андрію Івановичу земельну ділянку площею дев'ятсот вісімдесят три квадрата, розташована за адресою Незалежності двадцять сім, Новоукраїнка, як власнику нерухомого майна. Передати Мошнягу Станіславу Андрійовичу земельну ділянку площею десять сотих, що розташована за адресою вулиця Лугова, тринадцять, Новоукраїнка, як власнику нерухомого майна. Передати Бойку Дмитру Миколайовичу земельну ділянку площею десять сотих, що розташована за адресою вулиця Квітнева, один, місто Новоукраїнка, як власнику майна. Передати Щирській Валентині Олександрівні земельну ділянку площею десять сотих за адресою вулиця Миколи Вороного, сто сорок два, як власнику нерухомого майна. Передати Прокопенку Назару Миколайовичу земельну ділянку площею сімсот шістдесят шість квадратів за адресою Івана Богуна, двісті тридцять вісім, міста Новоукраїнка, як власнику нерухомого майна. Передати Прокопенку Юлії Сергіївні земельну ділянку площею шістсот шістдесят два квадрата, що розташована за адресою провулку Гіталова, двадцять один, як власниці нерухомого майна. Передати Пинтик Ганні Миколаївні земельну ділянку площею десять сотих, що розташована за адресою вулиця Гетьманська, тридцять шість, як власниці нерухомого майна. Передати Юрченку Ангеліні Володимирівні земельну ділянку площею шістсот тринадцять квадратів, що розташована за адресою Івана Богуна, сто вісімдесят три, як власниці нерухомого майна. Передати Якібаєві Людмилі Георгіївні земельну ділянку площею п'ятсот п'ятдесят шість квадратів, що розташована за адресою Трипільська, дев'ятнадцять, як власниці нерухомого майна. Передати Щербаковій Наталії Вікторівні земельну ділянку площею шістсот вісімдесят квадратів за адресою Цегельна, п'ятнадцять, як власниці нерухомого майна. Передати Бондар Валентині Миколаївні дві п'ятих частки та Остапчуку Віталію Петровичу три п'ятих частки земельну ділянку площею десять сотих за адресою вулиця Павлівська, сто дев'ять, як власникам нерухомого майна. Передати Сидоренку Олегу Андрійовичу земельну ділянку площею п'ятсот дев'яносто два квадрати, що розташована за адресою вулиця Князя Святослава, двадцять один, як власнику нерухомого майна. Передати Бубну Валерію Вікторовичу земельну ділянку площею п'ятсот двадцять вісім квадратів, що розташована за адресою Віктора Андріяша, сім, як власнику нерухомого майна. І передати Павліченку Людмилі Леонідівні земельну ділянку площею дев'ятнадцять сотих дев'ятнадцять сімнадцять сотих за адресою вулиця Івана Микитенка, п'ятдесят вісім, село Звірівка, як власниці нерухомого майна. Зареєструвати право власності, використовувати за призначенням земельної ділянки. Наступний проект рішення про надання згоди на передачу земельних ділянок в суборенду двадцять один дев'яносто сім. Поступила заява від Української зернової торгової транспортної компанії і, відповідно, Вікторія Агротранс. Три земельні ділянки, які були виграні, ну, переможцем яких був на аукціоні Українська зернова торгово-транспортна компанія, просить нас погодити передати в оренду іншій, та в суборенду іншій компанії, то Вікторія Агротранс, яка регіонально розташована в Кропивницькому, ця компанія з Києва.
Суборенда.
На ті три земельні ділянки просять нас дати згоду на суборенду. На той же самий термін, на тих же самих умовах.
Угу.
Да. Дуже гарні торги пройшли, дуже великі суми орендної плати, реально, да, це на десять років.
Угу.
Що скажете?
Погоджуємося.
Погоджується.
Це ж на благо.
У них заплачена річна сума, ну і в подальшому так само зареєструвати право власності і продовжувати відповідно сплачувати орендну плату.
Угу. Так, суборенда.
Наступ, да, право, да. Наступний проект рішення двадцять один дев'яносто вісім про надання дозволу на розробку документації землеустрою щодо встановлення меж земельних ділянок. Звернулися з ТОВ «Степ Фарм» про встановлення меж земельних ділянок. У них був державний акт на право користування земельними ділянками ще тими роками, виданих двадцять чи тридцять років назад.
Угу.
Вони просять дати дозвіл на розробку технічної документації щодо встановлення меж, присвоєння кадастрових номерів відповідно за адресою Соборна вісімдесят два, сто сорок один квадрат і Лікарняний один площею чотириста дев'яносто дев'ять квадратів. Думаю, об'єкти ви знаєте.
Угу.
Да, дані ділянки перебувають в постійному користуванні ТОВ «Степ Фарм». Раніше було мале підприємство «Степ», воно без кадастрових номерів, вони позлітали, щось їх не стало. Ну, одним словом таке. Для будівництва та обслуговування будівель торгівлі, код класифікатора нуль три нуль сім.
Угу.
Наступний проект рішення двадцять один дев'яносто дев'ять про затвердження проекту землеустрою щодо відведення земельних ділянок та надання в оренду фізичним особам. Поступив цілий ряд е, клопотань про затвердження і передачу в оренду городництво, практично тут усе. Затвердити проект землеустрою щодо відведення земельної ділянки на строком на двадцять п'ять років Акудович Любові Миколаївні площею нуль двадцять п'ять п'ятдесят дев'ять гектарів по вулиці Олеся Гончара. Затвердити проект землеустрою щодо відведення земельної ділянки в оренду строком на дванадцять років Арсінію Максиму Володимировичу площею п'ятдесят три двадцять один гектар по вулиці Волошкова, надати цю земельну ділянку в оренду терміном на десять років. В заяві у клопотанні попросили встановити, попросили встановити їм відсоток орендної плати на рівні дванадцять відсотків від нормативно-грошової оцінки.
Нічого собі, молодець.
Так. Наступне було клопотання затвердити, да, на, затвердити проект землеустрою щодо відведення земельної ділянки строком на десять років Токарю Ігорю Миколаївичу для сінокосіння на вулиці Київській, надати Токарю земельну ділянку площею двісті дев'яносто квадратів невелику для сінокосіння, встановити п'ять відсотків відповідно до затвердженого нашого рішення, яке передбачається все, да, терміном на десять років.
Мгм. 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 Мгм.
Затвердити проект землеустрою щодо відведення земельної ділянки в оренду строком на сорок дев'ять років Макадзебі Миколі Олеговичу, надати Макадзебі Миколі Олеговичу триста квадратів земельної ділянки строком на сорок дев'ять років за адресою Академіка Вернадського міста Новоукраїнка на території Новоукраїнської міської ради. Встановити на Макадзебі Миколі Олеговичу відсоткову ставку на рівні десять відсотків від нормативно-грошової оцінки.
Мгм.
Вони присадибку приватизували, а нижче присадибки, у них три сотки вийшло згідно технічної документації з інвентарю лишніми.
Мгм.
Ну, не лишніми, а не війшли в десять відсотків, да, їхніми, да, правильно.
Їхніми, але да. Угу.
Далі поступив десять, десять років, да.
Не могли максимум десять і все, крапка. Потолок.
Міська зона. Так, далі поступило клопотання від Будни Анастасії Ігорівни, яка просить на двадцять п'ять років земельну ділянку площею тридцять дев'ять сотих по вулиці Степовій, шістнадцять, села Мар'янополь. Ну, у них так само присадибка і великий город.
Угу.
Вони оформили городництво. Ми маємо затвердити проект землеустрою на двадцять п'ять років, надати земельну ділянку площею тридцять дев'ять сотих на двадцять п'ять років. За адресою Степова, шістнадцять, Мар'янопіль, встановити десять відсотків від нормативно-грошової, переліченим людям Арсілі, Токарю, Макадзебі, Будні, зареєструвати право оренди з укладеним договором, сплачувати і використовувати за призначенням.
Угу.
Наступний проект рішення двадцять один, двадцять два нуль нуль. Так, про припинення права користування земельними ділянками в зв'язку зі смертю орендаря. Дійшли ми до такого питання, не знаю, попередньо, можливо, розглядалися, там спадщини якісь були на попередні минулі роки.
Угу. Угу.
Виявилося, що ще в минулому році помер орендар з села Фурманівка, мав дві земельні ділянки для городництва. Ми зробили запити в ЗАГС, підтвердили смерть.
Угу.
На підставі цих складених документів переглянули його всі папки. Тобто не надходить орендна плата, питання чого?
Угу.
Ну, чоловік помер, нема. Є такий Лісишин Валентин Іванович. Проект рішення звучить так. Припинити право користування земельною ділянкою нуль дев'ятнадцять з кадастровим номером нуль дев'ятнадцять шістнадцять гектарів і нуль двадцять три тридцять три гектара за адресою вулиця Молодіжна, села Фурманівка Новоукраїнського району в зв'язку зі смертю орендаря Лісишина Валентина Івановича згідно витягу з Державного реєстру актів цивільного стану громадян про державну реєстрацію від двадцять восьмого жовтня двадцять п'ятого року. Припинити дію договору оренди землі від четвертого вересня двадцять третього року на одну земельну ділянку речове право, припинити дію договору на другу земельну ділянку речове право.
Угу.
Зобов'язати відділ земельних відносин внести зміни до земельно-облікових документів та забезпечити державну реєстрацію припинення права оренди земельної ділянки. Ми маємо тоді вже з рішенням піти до реєстратора і припинити право оренди.
Угу. Угу.
Борг залишиться, ну, людини нема, нема з кого і стягувати борг. Наступний проект рішення про включення земельної ділянки до переліку, які йдуть на аукціон. Звернулися з клопотанням до нас Гальчук, які попередньо орендували земельну ділянку
Так, біленький.
Біленький, да, Шевченка сто чотирнадцять Б.
Угу.
Вони втратили право оренди через, не знали, що у них закінчився термін.
А переважного права не було у них на продовження?
Навіть якби і було, вони не звернулися.
А своєчасно, так?
Не, своєчасно не звернулися, вони кажуть, ми не знали, що у нас закінчився договір оренди, і вони втратили в якомусь там п'ятнадцятому, двадцятому році.
Да? Угу. А, то есть це не, не, не рік, два місяці, да?
Да, і, і в них стоїть їхній ларьок чи павільйон, я не знаю, якась там споруда.
Уже здання капітальне.
Споруда стоїть, і вони просять надалі продовжити їм,
Капітальне кирпичне здання.
А в них є право власності на цей об'єкт?
Ну, здання построил дерев'яне є.
не знаю.
Документи.
Є?
Наше діло поки що включити це все справу в земельну ділянку в перелік.
На аукціон?
Ну, я їм кажу, я маю сфотографувати і виставити на аукціон чисту земельну.
Пусту. Да.
Да, там є такий пункт. Земельна ділянка не має жодних недоліків.
Да, да. Да.
Кажу, з вами буде дуже цікаво, як ми будемо з вашими ларьками. Ми вже бачили цю історію по Соборній, біля центральної аптеки, як прибрали ларьок, точно така сама ситуація.
Угу. Угу.
Вони ходять.
Ну, там один можна прибрати, а другий там кирпичне здання.
Да, да, там.
Ну, тут така справа, що мали би вчасно дивитися свої папери
Та
Угу.
вдома, які знаходяться.
скільки тобі п'ять років разниці?
Ну, так, мали би вчасно дивитися свої папери і розуміти, коли закінчується термін.
Та ну, здрасте, п'ять років.
Переважно, не переважно, але там, можливо, якісь, навіть в зв'язку з нерухомістю або з тою власністю, можливо, їм не надалося ще тоді це.
Угу, угу.
Вони втратили це право, пройшло п'ять років, вони прийшли, кажуть, заявили, що ми хочемо не далі орендувати.
Угу. Угу.
Ну, ми маємо включити цю земельну ділянку в перелік до аукціону, а все інше то вже робочі моменти, маємо там вирішити з ними, як там це все робити, і як, як з ними вирішити, мені важко сказати.
Угу. Угу, угу.
Ми займаємося з землею, а будівлі то вже інші питання. Включити до переліку земельну ділянку сімдесят вісім квадратів, що знаходиться за адресою Тараса Шевченка. Треба розробити на неї технічку, надати виконавчому комітету дозвіл на розробку технічної документації, я думаю, ми це зробимо в трьохсторонньому порядку.
Угу. Угу.
Заявники оплатять усе, а переможець з торгів компенсує. Якщо це вони, то це за їхні кошти, то це хтось інший, так як по ларьку на Соборній.
Та що Пінчучка не виграв.
Ні? А хто?
Ну, інша людина виграла. То тепер переможець має компенсувати ці всі витрати. Вони заявлені, вони заявлені, да, вони заявлені в аукціоні, їх бачать, хто має бачити, хто хоче.
Да, це, це ж по закону, да. Угу.
Ну, то таким чином. Фінансування провести згідно статті тридцять п'ять Земельного кодексу, переможець земельних торгів відшкодовує витрати, здійснені при підготовці лоту на, для земельних торгів.
Ага.
Така історія у нас.
Угу.
І останній проект рішення двадцять два нуль два про затвердження документації щодо відведення земельних ділянок у комунальну власність та передачу земельних ділянок. Ви пам'ятаєте, ми розглядали три клопотання, три у нас є точки з очисними спорудами,
Да, да, да. Тараса Шевченка, дві штуки і це.
дві штуки сто двадцять Ж без номера і героїв-рятувальників.
Угу.
Героїв-рятувальників ми затвердили вже документацію, передали Ж К П у постійне користування.
Угу.
По цих двох були зміни цільового, то ми вже на один отримали витяг з Д З К і розглядаємо якраз по одній земельній ділянці з адресою Шевченка сто двадцять Ж.
Угу.
Затвердити проект землеустрою вже з відповідно з кодом класифікатора одинадцять одинадцять нуль чотири, що передбачає очисні споруди, що відноситься до очисних, зареєструвати право комунальної власності на земельну ділянку площею нуль п'ятдесят шість сімдесят три гектара із таким же класифікатором, і потім передати Новоукраїнському житлово-комунальному підприємству цю площу для використання в своїх цілях для технічної інфраструктури.
Угу. Угу. Угу.
А хто буде проекти заказувати? На, там же ж треба ж проект сказати.
Ну, вже все затверджено.
Все вже затверджується.
Ні, та я розумію, затвердження земельну ділянку.
Да.
Ні, проекти, все вже затверджується.
Ні, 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 Олег Ніколаєвич правильно сказав. Проекти самих очисних. Воно, воно, Олег Ніколаєвич, воно робилось паралельно.
А, я думала, земельних ділянок.
Ми е, при розробці документації на землю у нас брали викопіювання на Ви поняли, для технічної документації на оті споруди, і там щось робилося. І в мене це
А я ж питаю, хто у нас у міській раді займається цим?
ну, у нас відділи комунального майна Таня Болтян, то це все має десь осідати у неї, як комунальне майно, яким вона опікується.
Та вона сидить у міській раді?
Є.
Я не знаю.
Ну, щоб знати.
Ну, та з кого питати?
Ні, ну все, все, яке є в, е, в комунальній власності нерухоме майно, воно має бути так само виготовлена технічна документація, десь воно має бути е, складено, що складається при весь об'єкт, а земельну ділянку просто передаємо користування, ну, відповідно, вже з
Голова, голова земельної комісії повинен перепитати собі.
Угу, угу, угу.
Вручну.
ну, по можливості.
Комісія, так думаю, не проти, комісія рекомендує сесії міської ради затвердити даний проект,
Угу.
Так, які розглянулися, е, да, да, основний висновок затвердити.
який розглянулись на комісії.
Всім дякую за роботу.
Скажіть, виключили ви вже?